Це, це всі ті за Україну, які ніколи не були в церкві.
Нам треба шукати Христа, а не прапора.
Такий час тяжкий лишається без церкви.
Слава Україні!
Слава Богу!
Її чоловік воює, так? І ви. О, ви вчителька, так? А, ш- а, а, а що викладаєте?
Та що вона гола танцює, чи у, у собі
Е, це прекрасно. А що, що, що вона викладає?
А ви вірите, що царство Небесне?
Що викладає? Українську літературу? А, зару.
І українську, і українську також.
А.
Але я хочу сказати, що в Царстві Небесному Марія, з Христа напополам.
Ага. А як вас звати? Як вас звати? Ой, Господи, помилуй.
Ви понімаєте, що ми зараз робимо? Христос один, церква одна, Божа, Христова.
Це не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
А тепер скажіть, слава Богу, а що ви будете співати?
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Богу слава! А тепер скажіть, що ви будете співати, коли ви будете лежати на смертному одрі? Що ви будете співати?
Ви за то не переживайте.
Вірую во єдиного Бога Отца Вседержителя, Творца неба и землю, видимым же всеми невидимым.
Ідемо.
Яка ми
Ще я вам скажу.
Бо на нас дивляться як на ворогів.
руська церква?
А ну,
Ну так і є.
Але дивіться, я, я одну секунду, дивіться, ми як гарно, послухайте, ми як гарно заспівали вірою, як після цього всі ми будемо співати вірою, коли от ми розійдемося і ви переступаєте через нас, яка це єдина апостольська свята церква? Як ви нас відкидаєте, вже немає єдиної. Ну як можна говорити єдину?
Дивіться, пані, давайте не
Наташа,
Як?
кричіть,
Наташки багато була в церкві.
Як?
збавте на три тона, просто говоріть.
Дуже слов'янською мовою, не російською і не
У московському ізводі.
Не є
У московському
московською.
тисячу
Церковно,
ізводі.
років. І, до речі, старослав'янську, старослав'янську
церковно-слов'янською. Церковно-слов'янською.
Співають е, червону калину.
мову,
Яка ми
ще я вам скажу.
бо на нас дивляться як на ворогів.
руська церква?
А ну,
А маємо
Ну так і є. Дорогі мої, е, отець, отець е, В'ячеслав, отець В'ячеслав.
Так.
Е, ні, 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 секунду.
Отче наш,
Хто ще вчителі є, будь ласка?
Я.
О, що викладаєте?
Я асистент вчителя.
Так, е, а що- якого саме? Вчителя української мови і літератури, асистент. О, дуже помітно. Отче наш українською знаєте?
Ні.
Супер. Тому вас як звати?
Галина.
Ви на молитві не вставали і верещали? Супер.
Ми молимося на це.
Супер.
Це, це всі ті за Україну, які ніколи не були в церкві.
Ваші моляться.
Ні, ні, а як вас рукополагали?
Ваші моляться.
Ні, ви розкажіть мені, як ви вас рукополагали.
Не, не пхайте до мене руку.
Скажіть як. Ви що думаєте, брехньою їх брати? Вони нічого не розуміють.
А ви були вчителька?
Я нема значення. Я християнка.
Є, є.
Я українка, я християнка.
Хто ви за професією?
Мій дід був священником. Мого тата, тато був священником.
Незамітно.
І не москалем, а священником.
О.
І, а другий дід- А другий дід проливав кров.
Ну то чого тепер підтримуєте москалів? Чужу чи свою?
Які ви.